Вітаємо! Сьогодні ми беремося за досить гострий матеріал. Це аналіз законопроекту номер 14005 від доктора філософії права В'ячеслава Моргуна. Назва тексту говорить сама за себе. «Держава в смартфоні без держави в законі. Диктатура алгоритмів».
Так, назва одразу задає тон.
І питання ставиться руба. Чи цифровізація – це завжди добре? Чи вона може стати, таким собі інструментом тиску? Особливо, коли мова йде про комунальні борги. А там сума, слухайте, космічна, понад 106 мільярдів гривень. Отже, сьогодні спробуємо розібратися в аргументах автора, як він бачить цей закон, які там, на його думку, приховані цілі і, власне, які можуть бути наслідки.
Ну, автор одразу каже, що цей величезний борг – це не просто цифри, це типу симптом глибокої проблеми у стосунках.
Симптом чого?
Між ким? Між звичайними споживачами і тими, кого він називає монополістами в сфері ЖКГ.
Зрозуміло. Тобто є якась фундаментальна напруга.
Саме так, текст її чітко окреслює. З одного боку, дивіться, яка гарна мета у законопроекту. Все цифровізувати, зробити виконавче провадження швидким, ефективним, ну, особливо для аліментів, інших таких, знаєте, соціально важливих речей.
Звучить логічно. А що з іншого боку?
А з іншого – те, що автор вважає справжньою метою, яку не озвучують – побудувати такий собі, знаєте, потужний цифровий апарат примусу.
Тобто?
Тобто систему, яка буде автоматично списувати гроші на користь монополій. І при цьому, ну, не дуже перейматиметься, а чи справедливі взагалі ці вимоги, чи обґрунтовані?
Але ж, напевно, в законопроекті є щось, що подається як пряма користь для людей. Ну, якась морквинка. Автор це визнає.
Визнає. І навіть називає це так досить іронічно позитивною новелою або ж приманкою.
Цікаво. І що ж це за приманка?
Це стаття 39.1. Вона пропонує таку річ. Якщо ти погасив борг через автоматизовану систему виконавчого провадження, ну, АСВП, то арешт з твоїх рахунків знімається автоматично, в той же день.
Ну, слухайте, це ж справді добре, бо зараз ці арешти можуть висіти місяцями.
Так, автор не сперечається, це вирішує реальну, таку болючу проблему бюрократії. І для людей, і для бізнесу.
Тоді чому цинічна приманка? Де підступ?
А підступ, на думку автора, в тому, що це таке, знаєте, технічне покращення, воно маскує системні проблеми. Він каже, законопроект взагалі не чіпає головного цього розриву між тим, що тобі намалювали в платіжці, і тим, чи ти взагалі отримав послугу.
І якої якості.
Ага.
Тому він переконаний, справжня мета цієї приманки, щоб суспільство, ну, типу, погодилося на автоматичне стягнення будь-яких сум. От що монополіст виставив, те й стягуємо, незалежно від того, звідки воно взялося.
Виходить, перш ніж говорити про стягнення, автор взагалі ставить під сумнів самі ці борги. Звідки вони, на його думку, беруться в таких обсягах?
Саме так, він копає глибше, називає всю цю історію з приватизацією систем життєзабезпечення, тепло, вода, енергія злочинною спецоперацією, яка тривала десятиліттями.
Ого! Серйозне звинувачення. На чому він його будує?
На Конституції він цитує статтю 13, що земля, надра, вода – це все власність українського народу. І статті 140-143, що місцеве самоврядування, тобто громади, мають управляти комунальним майном, включно з ЖКГ.
І як це пов'язано з боргами? Де логіка?
А логіка така, коли оці всі теплокомуненерго, водоканали, мережі передавали з комунальної чи державної власності в приватні руки, це, на думку автора, було прямим порушенням Конституції.
Тобто?
Тобто народ позбавили його власності, а громади – можливості реально впливати на тарифи, на якість послуг у сфері ЖКГ.
Цікаво, він там ще Адама Сміта згадує, парадокс води і діаманта. Це до чого?
Це щоб показати, речі, без яких не можна жити, вода, тепло, вони не можуть регулюватися чисто ринковими методами. Ти ж не можеш просто відмовитись від опалення взимку, правда? Попит не еластичний.
Ну так.
Тому, каже автор, це має бути публічна економіка, де мета не прибуток для власника, а забезпечення людей необхідним, за собівартістю. А в нас, мовляв, зробили навпаки.
І як саме, за його версією, це навпаки відбувалося?
Він описує створення так званих ринків газу, електроенергії, але вважає їх, ну, фіктивними, бо вся інфраструктура, труби, дроти, станції лишилися в руках монополістів. Конкуренції реальної нема.
Тобто?
А тобто люди тепер змушені купувати доступ до своїх же, по суті, ресурсів у приватних компаній. І часто за цінами, які автор вважає завищеними.
І він думає, це було свідомо зроблено?
Він прямо пише про умисел. Реалізований, за його словами, за допомогою державних інституцій, судів, правоохоронців, які, мовляв, працювали на олігархічні групи.
Дуже серйозні твердження. А є якісь докази, що тарифи намальовані? Чи це його особиста думка?
От тут стає справді цікаво. Він наполягає, це не просто думка, це факт, підтверджений офіційно, звітами тимчасових слідчих комісій Верховної Ради, ТСК.
ТСК.
Яких саме?
Він згадує конкретну постанову ВР номер 4044-9 АЕКС від 30 жовтня 2024 року. Вона якраз стосувалася розслідування тарифів на енергоносії та комуналку.
І що ці ТСК нібито встановили? Є приклади?
Так, він дуже детально розбирає приклад НАК «Нафтогаз». Каже, компанія з державної, яка мала б дбати про національні інтереси, перетворилася на таку собі машину для заробляння грошей, як приватна корпорація.
І як це працювало, за його описом?
Він називає це викачуванням грошей. Величезні зарплати, премії, керівництву. Згадує цю гучну справу Коболєва, премія більше 229 мільйонів гривень, а загалом премії правлінню 46 мільйонів доларів.
Ого.
І це в той час, коли зарплати членів правління у 2023-2024, за даними джерела, були по півтора, майже 2 мільйони гривень на місяць. Кожному. А люди тим часом не можуть заплатити за газ.
Але ж «Нафтогаз» – це ще й постачальник для теплокомуненерго, ТКЕ.
Саме так. І автор стверджує, що «Нафтогаз» цілеспрямовано заганяв ці ТКЕ у борги. Він посилається на дані Dixie Group, борги ТКЕ перед «Нафтогазом» сягали 95-124 мільярдів гривень у 2023-2024 роках.
Для чого?
На думку автора, щоб довести їх до банкрутства, а потім або приватизувати задешево, або повністю підпорядкувати собі. Причому він додає, правоохоронці цим всім якось не дуже цікавились, що, мовляв, натякає на їхню співучасть.
Чи є ще приклади, крім «Нафтогазу»?
Згадує ДП «Енергоатом», посилається на обшуки НАБУ 10 листопада 2025 року. Логіка та ж сама. Гроші від можливих корупційних схем, наприклад, на закупівлях, не йдуть на модернізацію АЕС, а просто закладаються в тариф для населення.
А куди ж?
І так формується частина оцих боргів, які потім новий закон дозволить стягувати автоматично.
Тобто, якщо підсумувати цю частину, борг у 106 мільярдів. Це, за автором, не чиста вартість послуг.
Абсолютно ні, він каже, там сидить корупція, неефективність, надприбутки монополій. І законопроект номер 14005 – це, по суті, інструмент, щоб змусити людей оплатити все це, наслідки того, що він називає економічними злочинами.
Перейдімо тепер до юридичної сторони. Як саме цей закон змінює правила гри для споживача, на думку автора? Що там головне?
Головне, на чому він наголошує, це фактично презумпція вини споживача.
Поясніть.
А як це було теоретично? Постачальник мав довести, що він надав послугу. Якісно, в повному обсязі. А тепер навпаки, це ти, споживач, мусиш довести, що послуги не було або вона була погана.
Як це руйнує відносини?
Автор вважає, що це руйнує саму суть договору. Комунальна платіжка перетворюється на такий собі, знаєте, безумовний податок. Нарахували плати, а потім бігай доводь, що не мав платити, якщо зможеш, звісно.
А як це технічно реалізується? Через що?
Через спрощену процедуру судовий наказ.
Як це працює?
Дуже просто, за описом автора. Монополіст бере свої нарахування, несе їх до суду. Суддя один дивиться на ці папери і видає наказ – стягнути борг. Все. Без виклику споживача, без розгляду по суті.
Чекайте, чекайте. Тобто людина може навіть не знати, що був якийсь суд.
Саме так. У неї є лише 15 днів, щоб подати заяву про скасування цього наказу. Уявіть, людина на фронті або виїхала як ВПО, або просто не живе за місцем реєстрації. Вона фізично може не встигнути.
І що тоді?
А тоді все, наказ набирає сили, дані летять в єдиний реєстр боржників і запускається машина примусового стягнення. Оскаржити сам борг потім, практично нереально. Автор називає це легалізованою адміністративною розправою.
А які наслідки потрапляння в цей реєстр боржників?
Автор описує дуже яскраво, називає це соціальним шатдауном.
Описує. Тобто?
Тобто автоматично відмова в МВС перереєструвати авто, нотаріус не посвідчить угоду з нерухомістю, відкрив новий рахунок в банку, його одразу арештують.
Жах якийсь.
Він наводить приклад, військовому заблокували зарплатну картку через якийсь там комунальний борг, який, можливо, і не існував, і родина лишилася без грошей.
От тут, мабуть, і з'являється термін «диктатура алгоритмів».
Саме тут, автор каже, оця хвалена держава в смартфоні в такому вигляді – це не сервіс, це система тотального контролю і автоматичного покарання, яка працює на основі неперевірених даних від монополіста. І плювати їй на презумпцію невинуватості, на право захиститися до того, як тебе покарають.
Зрозуміло. А хто ж виграє від такої системи? За версією автора, звісно.
Ну, головні бенефіціари за текстом – це фінансово-промислові групи. Ті, хто контролює енергетику, комуналку.
Але ж просувають закон, мабуть, під якимось іншим приводом.
А вже ж, автор каже, що це класичний троянський кінь. Все подається під соусом захисту дітей. Мовляв, треба ж ефективніше стягувати аліменти.
Ну, це ж важлива мета.
Безперечно. Але автор вважає, що цю соціально схвальну мету використовують просто як прикриття, щоб протягнути механізм, який потім масово застосують до комунальних боргів, яких набагато більше.
До речі, про аліменти.
Так, він і тут піднімає питання етичності, чи справедливо автоматично карати батька за несплату під час війни, якщо він, наприклад, втратив роботу або воює, просто фізично не може платити.
Окрім монополій, хто ще зацікавлений?
Так, текст окремо виділяє приватних виконавців.
Чому?
Бо їхній заробіток – це відсоток від стягнутої суми. Тому їм вигідно братися за найбільші і найпростіші борги. А що може бути простішим за комуналку, підтвердженою судовим наказом, який вже майже не оскаржити?
Тобто вони стають такими собі.
Автор їх називає приватною армією монополій, яка використовує державний примус для власного збагачення. І це, мовляв, створює ризики появи цілого ринку торгівлі боргами.
Чи є в тексті конкретні приклади з життя? Ну, щоб проілюструвати ці проблеми, які закон може посилити.
Так, наводяться два приклади, які автор вважає показовими. Перший короткий. КП «Київтеплоенерго» виставило борг 50 тисяч гривень за гарячу воду. У будинку, де її, за словами автора, немає вже 20 років.
Це як ілюстрація помилки системи.
Так, як помилки або навіть свідомі маніпуляції білінгу можуть стати основою для реального автоматичного стягнення за новим законом.
А другий приклад, здається, він там детальніший.
Так, другий про ДТЕК YASNO. Описаний як системна проблема. Там кілька етапів за автором. Перший, він називає це самосуд.
Тобто?
Співробітники ДТЕК нібито самі приходили на приватну територію, обрізали дроти. Через якийсь старий спірний борг. Без рішення суду. Автор каже, це можливе порушення кримінальних статей про недоторканність житла, самоуправство.
Що далі?
Далі терор колекторів. ДТЕК YASNO, стверджує автор, передали дані родини колекторам Дельта М Юкрейн, а ті почали тиснути, вимагати гроші. Це, на думку автора, порушення закону про персональні дані і, можливо, навіть кримінальні статті вимагання примушування.
А поліція? Яка її роль у цій історії за текстом?
А от це третій і найтривожніший, на думку автора, момент – можлива співучасть поліції. Він пише, що Голосіївське управління поліції просто ігнорувало заяви потерпілого. Ігнорувало ухвали суду, які зобов'язували почати розслідування, не вносили дані в ЄРДР, а потім взагалі незаконно закрили справу.
Серйозно?
Автор бачить тут цілий букет можливих порушень – і процесуальних, і службової недбалості, і невиконання рішення суду, навіть можливу співучасть у злочинах, і стверджує, що це не один такий випадок. Мовляв, схожа практика і в інших управліннях, згадує Печерське. Для нього це доказ зрощення інтересів монополій і силовиків.
Отже, підсумуємо позицію автора. Яка кінцева мета цього законопроекту номер 14005, на його думку? І чому саме зараз?
Він висуває таку теорію – це інструмент екстреної конвертації. Отих величезних потенційно намальованих боргів 106 мільярдів у живі гроші.
Навіщо?
Особливо зараз, в умовах кризи, щоб монополісти могли почистити баланси, показати себе міжнародним партнерам, інвесторам, такими собі жертвами неплатників, і під це діло можливо отримати допомогу від держави чи вигідні кредити.
Тобто це така схема легалізації сумнівних нарахувань через примусове стягнення.
Саме так це описує автор. Називає великою махінацією. Створюється система, де людині простіше заплатити, навіть якщо борг спірний. Бо боротися з цією машиною монополіст, колектор, виконавець, поліція – це дорого, довго і часто безрезультатно.
І хто отримує гроші?
Олігархи, за цією логікою, або напряму від людей під тиском, або опосередковано з бюджету, коли держава покриває борги населення перед монополіями, грошима платників податків. Автор прямо каже, ці гроші могли б піти на освіту, медицину, на оборону. Тобто це шкодить державі в цілому. Його загальний діагноз системи, дуже суворий. Він описує це як багатоетапну схему захоплення держави, викачування ресурсів, як організоване злочинне угруповання, по суті.
Які етапи він виділяє?
Перше – незаконна приватизація. Друге – збагачення через тарифи. Третє – економічна диверсія проти людей, створення боргів. Четверте – апарат примусу, як оцей законопроект. І п'яте – захоплення силових і судових структур для безкарності.
Він там проводить паралелі з 90-ми.
Так. Каже, в 90-ті захоплювали активи, заводи, фабрики, а зараз модель інша, ще небезпечніша. Захоплення фінансових потоків через оці нарахування і борги. І це, мовляв, чиста експлуатація, без реінвестицій, що може просто зруйнувати інфраструктуру.
Цікаво, він ще про ідеологію згадує.
Так, каже, що роками через освіту просували неоліберальні ідеї, замовчували Конституцію, де про власність народу, і виховали покоління, яке сприймає все це як норму.
А боротьба з корупцією, НАБУ, обшуки?
Він вважає, що це боротьба з наслідками, а причина в самих законах, які дозволяють керувати спільним майном як приватним бізнесом, орієнтованим на прибуток, а не на суспільне благо. Без зміни цієї парадигми, каже він, вся антикорупція – це, марна справа.
Добре. Автор багато критикує. А що він пропонує? Є якась альтернатива, на його думку?
Так, наприкінці тексту є пропозиції. Він каже, що закон номер 14005 суперечить статті 3 Конституції про людину як найвищу цінність, бо перетворює людину просто на гаманець.
І яка ж альтернатива?
Він пропонує реформу на основі Конституції. Якщо коротко, то кроки такі. Ми лише переказуємо думку автора, звісно.
Перше. Повернути стратегічну інфраструктуру ЖКГ громадам або державі, ну, посилаючись на ті ж статті 13, 140, 143 Конституції.
Другий крок.
Створити в кожній громаді єдине публічне комунальне підприємство, підконтрольне громаді, яке працюватиме не на прибуток, а щоб надавати якісні послуги за собівартістю.
А як бути з якістю і справедливістю нарахувань? Бо ж зараз саме з цим проблеми, за його словами.
Це третій ключовий момент – запровадити трирівневий контроль якості знизу до гори. На рівні будинку чи мікрорайону через ОСН, органи самоорганізації населення, дати їм право складати колективні акти претензії.
І що дасть такий акт?
Якщо мешканці підписали, що послуги нема або вона погана, цей акт має мати юридичну силу і автоматично зупиняти нарахування оплати, доки проблему не вирішать. Це повертає тягар доведення якості назад на постачальника.
А далі?
Далі ці акти перевіряє місцева рада, другий рівень. Якщо все ок, то це підстава для перерахунку всім, хто постраждав. І тільки коли якість підтверджена, йде оплата на рівні підприємства, третій рівень.
Тобто платимо за факт, а не за папірець.
Саме так. І четвертий крок – використовувати дані з цих актів претензій для управління, щоб громада бачила, де реально проблеми, і планувала ремонти, модернізацію, виходячи з потреб людей, а не звітів монополіста.
Отже, підсумуємо. Ми розглянули аналіз В'ячеслава Моргуна. Погляд, треба сказати, дуже критичний на законопроект номер 14005.
Так.
Автор бачить у ньому не стільки цифровізацію і полегшення стягнення, скільки, такий собі механізм легалізації. Легалізації та автоматизації стягнення сум, походження і справедливість яких він ставить під великий сумнів.
І пов'язує це з глибокими проблемами, які, на його думку, виникли через приватизацію, через формування тарифів, які він вважає, м'яко кажучи, необґрунтованими.
Корупційними навіть.
Ну, так він прямо пише.
І наприкінці тексту досить серйозне застереження.
Так, він попереджає, якщо закон ухвалять в такому вигляді, це може закріпити систему, яка ставить стягнення боргів вище за базові права людини, вище за справедливість, за презумпцію невинуватості.
І які наслідки він прогнозує?
Поглиблення соціальної нерівності і серйозні проблеми для мільйонів людей, особливо для найменш захищених.
І наостанок, як завжди, залишаємо слухачам думку для роздумів. Вона прямо випливає з того, що ми обговорили. Дивіться, якщо автор настільки радикально ставить під сумнів самі нарахування, тобто основу боргів, І описує цілу систему, яка, на його думку, працює на їх створення і примусове стягнення, то виникає питання, а як взагалі перевірити справедливість цих цифрових вимог?
Так, особливо, коли все автоматизовано.
Саме так, коли автоматизація має пришвидшити процес, який потенційно базується на, скажімо так, дуже спірних даних, де проходить межа між ефективністю держави в смартфоні і захистом людини від помилки, або навіть від зловживання.
Це, по суті, питання про прогалину в підзвітності, на яку, власне, і вказує автор тексту, який ми сьогодні розбирали.